Ідея декорувати посуд для освяченої води виникла в Олени Дейнеки минулого року. Жінка каже, що захотіла, аби ємності для святої води мали більш сучасний та незвичний вигляд.
Раніше колись не було таких от баночок, пляшечок, люди носили хто в чому, хто в глечиках колись старину, знаєте як. Ну зараз вже ми таке суспільство, таке, як то кажуть, нове, і хочемо украшати свій дім не тільки цими глечиками колишніми, ми хочемо украсити свій дім і теперішнім.
Декорувати ємності для освяченої води можна трьома способами.
Значить, баночки можна різні прикрасити. Колись ну, можна, от я лично прикрашаю на сьогоднішній день лозою з бумажної лози. Мені дуже подобається ця техніка, бумажна лоза. Також можна з мішковини, колись же ж не було таких тканин, мішковини, ці жгути такі робили, от теж украшали. Тоже ми будемо цю техніку сьогодні використовувати, тому що її не можна забувати і не треба забувати. Ну і також в современному стилі. Значить, у мене сьогодні, на сьогоднішній день для вас, я приготувала дуже багато різних матеріалів. Ось такі у мене тканинки є. Є кружева всевозможні. Я зараз все це викладу, а ви вже подивіться і подумайте, от таке от новорічне, типу, бачите? От і ви подумайте, яку ви баночку хотіли б бачити в своєму домі.
Житомирянка Людмила Іргізова привела на майстер-клас свою онуку Владиславу.
Зараз такі дні святкові, тому якби влада знає, що це велике свято. І от баночку сьогодні виготовить, підемо з нею 19 числа за водичкою. Ми споконвіків тут живемо, тобто ми якби українці, і стараємося передати це діткам своїм, внукам вірніше.
Прикрашати банки для освячення води можна будь-якими матеріалами, каже Олена Дейнека.
Фантазія треба була, щоб дітки у нас люблять фантазірувати, вони будуть гарненько, зараз я в цьому впевнена, будуть робити гарненько. Фантазія і матеріал той, що є під рукою, не обов'язково йти шукати десь, вкладати великі гроші. Що вдома є під рукою, і з того всього можна зробити дуже гарну баночку.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.